Псалом 56. Начальнику хору. Не погуби. Молитва Давида, коли він утік від Саула в печеру. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо на Тебе надіється душа моя, і в тіні крил Твоїх я сховаюсь, аж доки перейде беззаконня. Буду взивати до Бога Всевишнього, який допомагав мені. Він пошле поміч із неба і спасе мене. Пошле Бог милість свою і істину свою, і осоромить тих, що шукають погубити мене. Душа моя серед звірів, я серед людей, що дишуть полум'ям, зуби їхні, як списи, і язик їхній меч гострий. Вознесися над небесами, Боже, і по всій землі слава Твоя. Сітку поставили вони для ніг моїх і ловлять душу мою, викопали для мене яму і самі впали у неї. Готове серце моє, Боже, готове серце моє, буду співати і славити Тебе. Вставай, слава моя, встаньте, псалтир і гуслі. Встану я рано, буду славити Тебе, Господи, між народами, буду оспівувати Тебе між людьми, бо до небес піднеслася милість Твоя і до хмар істина Твоя. Вознесися над небесами, Боже, і по всій землі слава Твоя.